Вітаю, друзі! Давайте запитаємо карт таку, такі запитання на тему щодо виборів в Білорусі. Звісно, Білорусія – це не наша держава, не Україна, і ми не маємо права лізти там в їхнє політичне життя, але вона все одно, оскільки наш сусід, а тепер і не сусіди, країни дуже впливають на розвиток ситуації в нашій державі. В залежності від того, хто переможе на виборах в Білорусі, буде залежати дійсно відносин України з Білорусією. Наприклад, якщо переможе Лукашенко, то ситуація не зміниться. Якщо і хтось інший, то є шанс, що відносини між Україною і Білорусією зміняться. І навіть кардинально. Тому давайте запитаємо зараз вибори в Білорусі. Нині діючий президент Лукашенко балотується, чи переможе він на цих виборах? Успіх. Сонце показує на успіх. Для нього це буде успіх. Дев'ятка кубків, далі буде святкування, запросені гості будуть, да? Хм, навіть справедливість. Слухайте, успіх у нього зовсім передбачений по справедливості. Дивно, на нього всі так гонять, да, батько, диктатор. По справедливості. Бачите, по справедливості в нього партнерство. З ким? З ким партнерство? Колісниця, четвірка кубків. Чому на виворіт? А, це я тут неправильно кладу, да? Партнерство. Вибір. Ага, не партнерство, та справедливий вибір. Бачите, успіх йому буде. Це буде справедливий вибір. Йому, звісно, це вже надоїло. Да? Але дивіться, тут зміни такі. Оце колісниця. Це його початок до якогось відновлення. Тому що йому вже щось надоїло. Ота ситуація, оті м, пропозиції деякі від когось, не знаю, від когось, йому, мабуть, вже надоїли, да? І він розглядає, скоріш за все, бачите, питання страшний суд. Це відродження на новому вищому якомусь щабелі, розумієте? Це може дійсно бути повідомлення, але оскільки ми питаємо про вибори, то це дійсно може бути повідомлення про те, що він переміг, да? Або повідомлення про його якісь нові плани, про його якісь начинання, добрі, гарні.
Ну, тут, звісно, і інакше, інакше навіть я не можу, да? Хм. По справедливості. Справедливий вибір. Так. Але, бачите, у всіх своє, свої думки. І я зі своєї колокольні дійсно таки думаю, що він дійсно хитрий дядько, і він крутиться як вуж і робить все правильне, неправильне. А в нього ціль, знаєте, просто щоб не було війни у Білорусі. Він бачив, він знає, як це відбувалося в Молдавії, в Грузії, тепер в Україні. Він просто не хоче, щоб це було в Білорусі. І як би про нього не говорили, йому, мабуть, йому все одно, як про нього говорять. Я думаю, саме це. І обіцянки Путіну, і зворачування, розумієте, щоб не вводити війська всякими методами і не методами. І до того дивлячись, що він такий більш європейський президент. Так, давайте я запитаємо карт. Щось я його так розпіарила, да? Позитивно. Але карти так показали. Успішні перемоги і вибір справедливий. Дивовижа. Добре, давайте подивимося, яку політику він буде проводити дійсно після своїх виборів. Да? Після виборів, після своєї інаугурації, якщо це він дійсно переможе. По картах, покажіть карти, яку політику він буде проводити щодо України. Так? Правильно, десь, десь карта перевернута, затисалася. Ні. Давайте. Яку політику буде проводити Лукашенко після виборів щодо України? Четвірка пентаклів стабільна. Стабільна, скоріш за все, нічим четвірка пентаклів показує, нічим не зміниться. Стабільно, обережно він буде відноситися. І страшний суд, ну, знову повідомлення, да. А ну побачимо, може це нинішня ситуація. Давайте глянемо, страшний суд. Міняється сімка жезлів. Сімка жезлів. Він буде продовжувати берегти те, що має. Всіма силами. Шістка пентаклів, іде дійсно допомога. Двійка кубків, партнерство, допомога якомусь партнеру. Так? Щодо України, дивовижно стабільне, дивіться, яка ситуація. Якщо ми говоримо, да, щодо України, значить стабільно. Четвірка пентаклів може також показати на якісь невеликі гроші. Тут якісь повідомлення або відродження, можливо, відродження, е, захисти, відстояти свої позиції, свої позиції за допомогою, ну, за допомогою допомоги. Да, це буде таке речення. Завдяки допомозі партнеру. Якщо ми питаємо про Україну, скоріш за все, допомога Україні. Бачите, таки він хоче закріпитися на своєму місці і змінити якесь стабільне або якісь невеликі гроші, стабільну ситуацію на сімку, на активну дії. От сімка жезлів – це активні дії щодо матеріальної допомоги партнеру. Я думаю, так і Україні. Побачимо, як насправді зміниться, да, його відношення до України. <clears throat> Доволі оптимістично. Давайте запитаємо карти, покажіть а, після виборів, як зміниться відношення Лукашенко, його політика до Росії. Так? Після виборів, після інаугурації. Угу. Місяць, місяць, якась невпевненість, якась невпевненість, якась неконкретність. А, дивіться, смерть. І тут буде трансформація. Бачите, там був суд, а тут трансформація на щось інакше, на щось інакше, якісь категоричні, ні, ні, не категоричні, а активні, теж такі, е, давайте ще один, да, зразу. Десятка жезлів дуже важко, дуже важко йому буде. І туз мечів, да, кардинально, боже, кардинально. В общем-то, кардинально в нього поміняється ем, риторика. Риторика. І якби да, навіть захоче він відділитися, обмежитися від Росії. Якщо ми вже питаємо відношення до Росії, це буде дуже важко. Дуже важко. Якісь дії буде предприймати, тому що королева жезлів – це є королева жезлів, це активні дії з позиції вогню, не з позиції воювати, так, оскільки це стихія вогню, тут дуже багато енергії. І такі дії вона передбачає, знаєте, що вище своїх сил, але все одно вона робить. От тут впевнені будуть такі дії, такі, на, на що, бачите, як навіть кажуть, навіть такі, на що від себе і не очікував. Це будуть такі дії, але буде дуже важко. Розумієте, це майже стрибнути через голову. І це все він трансформується. Оце оцей місяць, про який я казала, що він всякими якимись ухищреннями старався, аби не вступити в пряму протидію до України, в пряму війну, розумієте? Будто би і підводив він війська до кордону, але вони все одно не перешагали.
Ну, наскільки я знаю таку інформацію, я чула. Хоча інше, звісно, чула, що будто перші снаряди полетіли з Білорусі. Ну, не знаю, я точності, звісно, може і так. Але, мені кажеться, він все рівно старався якось зберегти оце невтручання. Вот. І, відповідно, із Росією були в нього такі відносини, будто би от щось він обіцяв, але ці обіцянки були такі розмиті, що вокруг да около таке щось мутне було, да? Будто би я з вами, але я почекаю, я подумаю, та ще щось там. Бачите, трансформація показує смерть. Буде трансформуватися, тобто мінятися його відношення до Росії. І це так кардинально буде мінятися. Знаєте, як це не то, що там смерть не фізична, але все, все одно можна е, привести навіть на, на прикладі смерті, коли тіло помирає, воно тліє, розкладається в порох. Зовсім друга ситуація. Ну, і якщо вірити, що в нас є душа, і вона буквально відділяється і піднімається в якісь вищі ешелони, оце і є так, тоді людина стає душевна. Розумієте, не чисті матеріальні якісь прагнення, а більш душевні, тобто на високих якихось рівнях. Тобто буде відбуватися <clears throat> в нього трансформація саме його дій, розумієте, від чогось матеріального, ми кажемо, матеріальне це більш таке приземлене, да, а от духовне це більш вище, десь на якісь кращі позиції. І тут дійсно показує, тут буквально тут з мечів відділитися. Але буде дуже важко, дуже важко йому це буде робити. Ну, подивимося, що в нього вийде, да? Такий невеличкий розклад. Життя покаже, що там дійсно. Так, і ще одне запитання, да? У мене запитань нема, можливо, але карти мені все розповіли, мені все зрозуміло. А якщо вам не зрозуміло щось, у вас виникнуть якісь питання цього, додаткові запитання, да, по цій темі, ви можете писати в коментарях. І давайте запитаємо так, якщо карта нам показують, що він переможе, да, давайте карти нам покажуть, а, чи дійсно, чи як довго він буде, значить, на цьому посту. Чи буде він повний цей пост, чи не повний, тому що ситуації можуть бути різні. Да? Тим більше, що якщо він захоче трансформуватися і трошки віддалитися від Росії, як Росія на це погляне? Ну, тому чи буде Лукашенко відстоїть, да, на посту президента весь срок, чи ні? Да? Ну, подивимося, що нам скажуть.
Так, я гадаю тільки прямими картами, але взяла колоду навпаки. Лицар жезлів. Лицар жезлів. Перевернута, але, мабуть, то судьба, давайте залишимо. Да? Чи буде Лукашенко стояти повний свій термін? Королева Пентаклів, Королева Пентаклів, вісімка Пентаклів, вежа, двійка жезлів. Ну, двійка жезлів, бачите, двійка жезлів в кінці. Двійка жезлів – це вибір. Скоріше за все, він буде аж, бачите, хоча тут катастрофа передасть. Тут, мабуть, вибір, двійка жезлів – це вибори. До того, що це такі соціальні закони, жезли передають, це дійсно може вибір, саме вибори. Вибори. Далі, лицар жезлів, про що він нам говорить? Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це та, що турбується про свою землю. Розумієте? Це він тут постає чисто як хазяїн, вісімка пентаклів працює, трудиться, да? Трудиться. Вежа. Вежа тут якась катастрофа, якась катастрофа і вибір. Лицар жезлів. Бачите, якщо в прямому сенсі, то лицар жезлів – це рух, це якісь нові стратегії, це розвиток, це зустрічі. А оскільки вона у нас перевернута, скоріш за все, ніяких активних трансформацій, поки він буде на цьому посту, він робити не буде. Ну, ніяких, саме в себе вдома. Саме вдома це його пост, да, як його хазяйственника, господаря в своїй країні, але нічого такого особливого, <clears throat> суперактивності ніякого не буде, розвитку такого не буде, нових стратегій ніяких не буде, да, розробляти, а просто він буде кувати, так сказати, золото, майно, добро, саме на тих позиціях, які в нього вже були заложені там, в попередні роки, буде опиратися. Ну, це, в принципі, логічно, да, тому що людина в такі роки вже більш, більш дивиться на якийсь спокійний, на спокійні види роботи, але буде кувати, так би сказав, матеріальні блага за допомогою тих уже законів, які він установив попередні свої строки. І тут вдруг бац, вежа в нас показує. Вежа, значить, щось зламається, щось загорить. Буде якась катастрофа і після неї двійка жезлів. Можливо, він не, не буде правити всі ці чотири чи п'ять років, скільки в них так весь свій термін, і відбудуться, можливо, навіть передчасні вибори, так, раніше сроку, тому що двійка жезлів – це вибори. Да. Що за вежа? Що тут за вежа?
Звісно, дуже сумно говорити <clears throat> про смерть людини, але тут, дивіться, башня трансформації і суд. Дуже можливо, що проблеми будуть зв'язані з, зі здоров'ям, інфаркт, наприклад, і саме через це він може відійти від своєї посади і почнуться вибори.
Ламаються десь якісь його плани протягом його терміну правління, якщо його виберуть, так, і відбудуться якісь вибори. Можливо, навіть передчасні вибори. Так. Ногами. Дякую вам за те, що приєдналися до розкладу, за те, що дивитесь, підписуйте, ставте вподобайки. Мені дуже буде приємно. Бажаю вам добра, терпіння, миру, здоров'я. До наступних зустрічей.